Starfield нарешті отримала дату релізу. Довгоочікувана рольова гра з відкритим світом, чи правильніше буде сказати відкритою галактикою від Bethesda, має вийти 6 вересня. Крім того, у новому трейлері Todd It's Just Works Говард підтвердив, що його команда майже готова до того, щоб випустити гру, і залишилося лише нанести фінальні штрихи. Я навіть смію припустити, що нові футажі натякають, що масштаби гри будуть і не такі вже великі, як могло здаватися, незважаючи на космічний сетінг. Що я маю на увазі? Замість чергової позаземної загрози, яка погрожує знищити або поневолити життя у всьому всесвіті, ми побачимо, як звичайні люди майбутнього подорожують у темряві космосу, вирішуючи свої як звичні, так і екстремальні проблеми. Звичайно, Starfield буде наповнений сотнями завдань, незвичайними планетами, дивними гуманоїдами та істотами, але якщо блокбастер такого масштабу не побоїться зосередитися на більш рутинних деталях космічних пригод, дасть більш приземлений погляд на повсякденне життя людства майбутнього, це може бути дуже захоплюючою пригодою. Якщо так і буде, я сподіваюся, що Starfield зможе підняти архаїчну ігрову формулу Bethesda на нові висоти, одночасно виправляючи її найкошмарніші проблеми. У грі, події якої відбуваються у 2330 році, як це часто буває в іграх Bethesda, йде війна з різницею в тому, що цього разу міжпланетна. Взявши на себе роль члена високотехнологічного угрупування мародерів Сузір'я, ми зможемо скористатися конфліктом між фракціями, що нині згасає, щоб прочесати світ у пошуках рідкісних артефактів. Bethesda обіцяють небувалу систему кастомізації персонажів, безліч моральних протиріч, можливостей вибирати між сторонами конфлікту та 40-годинну кампанію. Так, це дуже заманлива перспектива для гри, події якої відбуваються у безкрайному просторі космосу. Цей проект надто великий, щоб провалитися. Я маю на увазі, що він неодмінно розійдеться мільйонами копій лише через хайп і очікування гравців, незалежно від того, чи змінить щось Bethesda, чи просто залишить все як було, і ми отримаємо Skyrim у космосі. З моменту випуску Fallout 4 минуло достатньо часу, і ми всі втомилися від портів Skyrim на нові і нові платформи кожного року. Кілька затримок і значно довший процес розробки підігріли інтерес фанатів до нової RPG, яка б дала їм величезний світ, сотню другу персонажів і нову подорож до статусу героя. Але замість дракононародженого чи кур'єра, головний герой Starfield просто ще одна душа, що тягнеться до небес. Футуристична естетика Starfield у поєднанні з його приземленою Говорить про те, що наші пригоди будуть продиктовані не долею, а банальною цікавістю. З точки зору наративу, останнє, чого я хочу, це колосальну рольову гру, де ми граємо за персонажа у світі, який обертається буквально тільки навколо його існування. Просто для прикладу, порівняйте Моровінд та Скайрім. На острові Данмерів ви ніхто і звати вас ніяк, тебе ненавидять за расу, зовнішній вигляд, незнання традицій тощо. Ви ніхто, ви грязюка під ногами ельфів-расистів. Ваша подорож до статусу Нереваріна повна болі та зневаги, але наприкінці цей титул відчувається повністю заслуженим. Що там у Скайрімі?
You're a wizard, Harry.
Я не хочу, щоб кожен NPC вважав мене буквально вселенським рятівником і настільки могутньою істотою, що всі мають помирати від лише одного погляду на мене. Starfield буде неймовірним, якщо його головний герой буде не більш ніж амбітним дослідником, який у гонитві за відкриттями хотів би попасти на найвіддаленіші планети. У цьому головна особливість космосу, ігрового чи реального. Він змушує нас почуватися маленькими і щоб ми були приголомшені величезною кількістю можливостей, які він може запропонувати. Де б і як не починався Starfield, мені б хотілося, щоб перший раз, залишаючи атмосферу, я відчув безкрайні можливості дослідження. І я кажу не про грінд нескінченності, а в хорошому сенсі, звичайно. Можливо, у нас буде якийсь сюжетний МакГафін або інша кінцева мета, якої ми маємо досягти, але немає нічого більш потужнішого, ніж коли ти дивишся здалеку на ту саму планету, звідки й почалася ця подорож, і розумієш, яке велике має значення той момент, коли ти залишив її десь позаду. Просто згадайте, ігри Bethesda завжди обожнювали сцени, які представляють їхній відкритий світ з помпою, але так часто ця початкова свобода зводиться до конкретних квестів і життєво важливих персонажів, які кажуть нам: це твоя доля, ти не можеш її уникнути, ти...
You're a wizard, Harry.
Та пішло воно все в дупу. Я не хочу кардинально змінювати всесвіт і рятувати його мешканців. Насправді я хотів би врятувати себе та важливих людей. Я хочу бути чужинцем, як протагоніст Моровінду. Я хочу, щоб мною крутили великі сили, як кур'єром у Нью-Вегасі, при цьому маючи свої власні мотиви. Я хочу бути бласковіцем з Wolfenstein The New Order, який завдав міцного нищівного удару нацистам, але все одно не добився повної перемоги. Я не хочу бути Гаррі, якому Хагрід каже, що він чародій-мільйонер. Я не хочу бути, прости господи, Рей Скайуокер. Емоційні інвестиції не завжди пов'язані з вагою очікувань на наших плечах або масштабом конфлікту. Це, як на мене, працює лише завдяки чудовому сюжету, який робить все це вартим тієї самої боротьби.
Skyrim, Fallout 3, Fallout 4, Wolfenstein 2 The New Colossus були повні дуже поганих кліше, від яких ви повністю залежали. У перших трьох іграх я просто забивав великого болта на головний сюжет і просто створював свою власну історію. Але в цьому відео ми обговоримо ще одну дуже важливу річ, яку саме роль відіграє Starfield для всієї індустрії відеоігор. Майбутнє RPG від Bethesda несе на собі важкий тягар амбіцій та очікувань, тоді коли інші представники жанру можуть лише мріяти: величезні доступні для дослідження галактики, епічні історії, персонажі, які точно запам'ятаються, напружені бої від першої особи, шикарні космічні кораблі. Starfield – це не просто чергова науково-фантастична одіссея, яка не хоче повторити долю Fallout 76, а щось більше. Після повного домінування Sony в попередньому поколінні Microsoft нарешті визнає, що систем-селери – це саме ігри, а не найкращі технічні характеристики. Тод Говард говорить про те, що на Starfield лежить відповідальність стати головною причиною купувати Xbox Series і навіть більше того, збільшити продажі приставок. Що логічно, ця відповідальність зросла після того, як Microsoft купили Bethesda, а Microsoft, у свою чергу, грає в догонялки з Sony. І піарщики Xbox у Твіттері, і навіть сам дядько Філ Спенсер говорить постійно щось типу «2020 рік стане найкращим роком для Xbox», через деякий час знов 2021 рік стане найкращим роком для Xbox. Проходить ще час і знову 2022 рік стане найкращим роком для Xbox. Тепер вони говорять, що рік 2023 стане найкращим для Xbox. Про що це я? Саме через такі обіцянки і саме тому Starfield просто зобов'язана добре продаватися. На додачу було б непогано, щоб Starfield не був черговим багфестом від Беседки, який ми так і любимо. Starfield, до речі кажучи, має на це всі шанси. Ігри від Bethesda завжди довгоочікувані, але саме чудові візуальні ефекти, великий світ та захоплюючий наратив і історії різного ступеню якості, якими славиться ця студія, викликають найбільший ажіотаж. Зрозуміло, що ми переживаємо через цей реліз, якщо точніше через схильність Bethesda випускати абсолютно забаговані ігри, як це було, припустимо, з Fallout 76. Буде дуже прикро, якщо ми замість класної і якісної гри отримаємо ще один No Man's Sky на старті. А це, судячи з численних прикладів у ігровій індустрії, справа досить рутинна. Тому ні Bethesda, ні тим більше Microsoft не хочуть зазнати величезних збитків і знищити свою репутацію. Якщо Starfield вийде у незадовільному стані, гравці скажуть, що Bethesda, вкладаючи гроші та ресурси, витратила роки на проект, про який ніхто не просив.
Бу-бу-бу, замість того, щоб робити нову частину Fallout або Elder Scrolls, ви займаєтеся космосракою. Ой, та заткніться ви вже. Припускаю, що всі ми погодимося з тим, що коли б гра не вийшла, вона повинна перебувати у нормальному стані. Передбачається, що всі тисячі або близько того унікальних планет у неймовірно величезній галактиці повинні бути придатні для дослідження і бажано без багів. Хоча кому тут брехати? В іграх такого масштабу неминуче будуть помилки. Багато з яких, як це часто буває з іграми Bethesda, будуть кумедні і підійдуть для якихось підбірок what the fuck моментів. Можливо, згодом їх навіть пофіксять і зрештою гра працюватиме без збоїв. На щастя для Bethesda, вже існує величезна спільнота модерів, готових і здатних швидко випустити патч, який усуне всі проблеми гри після запуску. Однак слід пам'ятати, що навіть якщо Starfield вийде в класному і грабельному стані, йому все одно доведеться конкурувати з Sony та PlayStation. І це буде точно нелегко. Не те, щоб Sony цього року випускали якісь найпривабливіші ігри. Ні. Просто боротьба двох компаній цього року стане ще більш жорстокою. У Sony цього року в рукаві є продовження бестселеру PS4 Spider-Man 2, у Microsoft у свою чергу Redfall, Forza Motorsport 8 і Starfield. Чи зможуть вони скласти гідну конкуренцію Sony? Очікування того, що Starfield підштовхне людей купувати Xbox, зробить боротьбу ще більш запеклою на тлі інших консольних ексклюзивів. Але це ніяк не означає, що Microsoft та Bethesda заздалегідь програли цю надконкурентну гонку. Давайте хоча б згадаємо про шалений успіх підписки Game Pass. Оскільки розробкою гри займається студія, що безпосередньо належить компанії, це значить, Starfield буде доступним на Xbox і ПК в Game Pass вже з першого дня. Це дуже вигідна пропозиція, яка безсумнівно змусить багатьох гравців підписатися на сервіс, якщо вони цього ще не зробили. І я просто мушу нагадати, що в Україні тепер можна купити підписку для ПК за дуже приємною ціною. При цьому Sony, незважаючи на всі свої спроби омолодити свій PS Plus, на цьому терені залишаються далеко позаду. Є ще дещо в майбутній Starfield, на що просто не можна не звернути увагу. Оригінальність. Я думаю, знайдеться чимало тих, хто, подивившись геймплейний ролик, відчув нотку розчарування від того, що більшість екшену було зосереджено на якихось банальних та звичних шутерних моментах. Попри нескінченні розмови про мальовничі планети і динамічні багатовимірні сюжетні історії, трохи шкода, що Bethesda вважала за потрібне в першу чергу продемонструвати звичайну стрілянину. Процедурно генеровані планети вже були в No Man's Sky, а тьмяно освітлені коридори космічної станції навівають думки про сурвайвал-хорори, що недавно вийшли. І це при тому, що основа всього оповідання Starfield про всесвіт, оточений війною, запозичена з їхніх власних ігор. Сподіваюся, що в майбутньому ми все-таки зможемо побачити ті самі унікальні можливості Кастомізації, наприклад, модульне будівництво кораблів. Крім того, не завадило б більше приділити уваги демонстрації загадкових планет і космічних подорожей. Ще хотілося б дізнатися, наскільки добре різняться пропрацьовані на перший погляд сюжетні лінії фракцій, що протистоять одна одній, будуть пов'язані в одну епічну історію, кульмінацією яких стане відгадка однієї з найбільших таємниць людства. Хоча, мабуть, для цього доведеться зачекати до виходу самої гри. Одне можна сказати напевно: якщо Bethesda подолає поставлене завдання, ми побачимо одну з найбільших ігор цього покоління. Питання лише у тому, якість чи кількість. А ви чекаєте на Starfield? Думаєте, Тод і його команда вас не підведуть? Коротше кажучи, не забувайте написати якийсь коментар на цю тему і поділитися своєю думкою. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.